Один такий момент, каже, дає задоволення. А що значить дає задоволення? Ну, правильно, ти коли в себе вливаєш оцього пива, ну, немає значення, чи пиво, чи шампанського, чи вина, то ясно, що ти собі і раз в тиждень, бачите, в тебе вже сформувалася звичка знімати стрес, ти або отримати це задоволення, розумієш, або розслабитися. Ти тиждень працюєш, а раз в тиждень ти собі пивом отримуєш це задоволення. Так, є такий, що коли ти в себе вливаєш, алкоголь, попадаючи в кров, він попадає в мозок, і там є центр такий задоволення, ну і порція дофаміну вливається. О! А коли вливається порція дофаміну в кров, ти відчуваєш оцю ейфорію, цю радість. І отак нібито ти розслабився. А потім, після цього, бо бачите, як я казав, що дає спочатку збуджує, збуджує, а потім параліч. І ясно, що на другий день йому вже не та радость, що була вчора, що його вже нема. І він чекає знову тиждень. І це воно тобі йде параліч нервової системи. І оцей параліч нервової системи в кожному по-різному діє. Когось, знаєте, когось шатає, когось язик хтось агресію проявляє. Ну, по-різному. Когось тянеться там на подвиги, ще на когось. Що якщо ти отримуєш задоволення тільки від алкоголю, а не від інших речей, які нам закладено природою, ну от, наприклад, від роботи, задачу зробив, отримав задоволення, дофамін виділяється, і ти радієш цьому. Тобто ставиш ціль, реалізовуєш, отримаєш результат, і оце воно так в природі повинно бути. А ти отримуєш тільки вже задоволення від алкоголю, бо ти ще й підкреслюєш. Якщо людина підкреслює, що отримує задоволення від алкоголю, від пива, от як він каже, собі по п'ятницям собі дозволяю, і я не алкоголік, то я хочу сказати, що це вже вилитий алкоголік. А раз в тиждень собі по 3, 4, 5 баночок може в себе влити. Це якщо раз в тиждень. І чуєте? Це якщо раз в тиждень. Але є такі красави, які можуть собі і через день, або кожний день. Ну, це реальний алкоголік, пивний алкоголік. Бо ви скажете, та ні, я горілку не п'ю, міцного не... Та то не має значення, де вона міститься. Якщо він, знаєте, він собі півлітра може випити горілки, чи 300 грамів, це вже перша стадія алкоголізму. Та тобі хоча б 3-4 баночки чи 2 літра пива, то це вже можна точно сказати. Ну, це як 200 грам горілки, 2 літра пива. Бачите, як воно?